Огляд книги «Покуття» Оскара Кольберґа у перекладі Остапа Українця. Чим цікава ця книга? Це видання унікальне тим, що праця «Покуття» Оскара Кольберґа, він був польським етнографом-дослідником, вперше бачить світ українською мовою. Це дуже цінно, тому що свого часу, коли мені потрібна була інформація про колядки, щедрівки та віншування в околицях Городенки, я вичитувала цю працю, скани цієї праці польською мовою, весь текст був, а відповідно усі пісні писалися, звичайно ж, українською, але латиницею, і було доволі складно це читати і зрозуміти, і вловити той темп, і розрізнати між собою слова. Тут є замальовки народного одягу і є опис доволі детальний, як вдягалися дівчата, жінки, чоловіки в певних селах. Є розділ про харч, як бачите, але основна частина відведена обрядовим пісням та звичаям. Що найцінніше, як на мене, це те, що дуже-дуже багато пісень, а також колядок та щедрівок мають написані не тільки слова, але й ноти, завдяки чому їх можна відтворити.